14 січня. За церковним календарем обрізання Господнє та свято Василія Великого. Святий Василь Великий вважається покровителем землеробства. Цього дня діти прокидаються дуже рано, бо в них важлива справа. Із самого ранку хлопці набирають в рукавички й кишені зерно і, дочекавшись закінчення церковної відправи, починали засівати. Народна традиція велить посівати спочатку в рідній оселі, а вже потім іти до чужих людей. У перший день нового року дорослі й діти, переважно чоловічої статі, ходили від хати до хати, символічно засіваючи хлібні зерна і бажаючи господарям щастя, здоров'я, щедрого врожаю. Головні події в історії. 1814. У Санкт-Петербурзі відкрита імператорська публічна бібліотека, заснована в 1795 році імператрицею Катериною II. Пізніше вона стала державною публічною бібліотекою, ще пізніше отримала ім'я Салтикова-Щедріна, а з 1992 року називається Російською національною бібліотекою. 1966 рік. Помер Сергій Корольов, радянський вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор. 1969 рік. У космос вирушив радянський космічний корабель «Союз-4», а наступного дня «Союз-5». Уперше пілотовані космічні кораблі здійснили стикування на орбіті. Також уперше був здійснений перехід космонавтів з одного корабля в інший. 2004 року народним прапором Грузії став стародавній біло-червоний прапор з одним великим і чотирма малими хрестами, який повернувся в офіційний вжиток після 500-річної перерви. Сьогодні народилися у 1882 році Іван Огієнко, український громадський і православний церковний діяч, митрополит, мовознавець, історик церкви, педагог. 1883 року народилася Ніна Річі, відома французька модельєрка італійського походження. Відкрила в 1932 році разом із сином дім моди Річі, який існує досі і випускає одяг, парфуми, косметику та модні аксесуари. 1937 року народився Євген Гуцало, український письменник, журналіст, поет і кіносценарист. Уже перші систематичні його публікації впали в око тогочасним літературним корифеям Миколі Бажану, Михайлові Стельмаху та Павлу Загребельному. Не забудьте сьогодні привітати Василя.